Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі INVO Union. Мене звати Вадим, я технічний фахівець. До вашої уваги два інверторних бензинових генераторів торгової марки FORZE. Наші клієнти цікавляться, чи підходять ці генератори для підключення котла. Ми можемо впевнено заявити, що обидві моделі впораються з цим завданням. Перша модель FORZE IG 1500F має максимальну потужність 1400 Вт, номінальну 1300 Вт. Його вага складає всього 17 кг. До речі, ти знав, що FORZE – гасло італійських вболівальників, що обозначає силу та міць, тобто ця торгова марка вже має свою енергетику. Друга модель FORZE IG 3500F має максимальну потужність 3500 Вт, номінальну 3200 Вт, вагою 35 кг. Зараз переходимо до більш детального огляду цих моделей. На передній панелі керування розташовані клавіша включення-виключення генератора, євророзетка 220 вольт, механічний вольтметр-амперметр та болт контурного заземлення. На задній панелі знаходиться вихлопна система, двигун повітряного охолодження, карбюратор та корпус повітряного фільтра. Праворуч знаходиться вихлопна система та корпус альтернатора. На передній панелі знаходиться клавіша включення-виключення генератора, дві євророзетки, механічний вольтметр-амперметр, клавіша подачі напруги, болт заземлення, а також індикатори роботи генератора. На задній панелі знаходиться вихлопна система, двигун повітряного охолодження, карбюратор, а також корпус повітряного фільтра. Праворуч знаходиться інверторна плата, а також вихлопна система. Обидві моделі інверторних бензинових генераторів FORZE, які знайшли своє застосування як надійні, компактні та доступні джерела електроенергії. Ці генератори відрізняються відкритою конструкцією, що надає їм певні переваги у плані охолодження двигуна та інверторної плати, забезпечуючи їх надійну та стійку роботу. Завдяки сталевій рамі обидві моделі мають надійну основу та компактну форму, що робить їх ідеальними для різних ситуацій. Генератори також вражають зручністю обслуговування, оскільки мають відкритий доступ до усіх вузлів. Це дозволяє оперативно проводити обслуговування та ремонт, якщо це необхідно. Оснащені ручним запуском, генератори демонструють високу зручність у використанні.
Їхній легкий та зручний дизайн сприяє комфортному переміщенню та розташуванню. Важливою перевагою є наявність інверторної плати, яка гарантує певну та стабільну синусоїду без ворсинок, яку потребує побутове технологічне електрообладнання, котли, ноутбуки, телефони та планшети. Якщо ви бажаєте бути забезпеченим надійним джерелом живлення, переходьте на наш сайт, де ви зможете замовити генератор, який ми вам відправимо без попередньої оплати. Дякуємо вам за вашу увагу, коментарі, підписки. Ми працюємо заради вас. Далі буде більше цікавого технічного контенту. INVO Union залучені до покращень.